Поліцейські затримали 23-річного жителя Одеського району за зловживання впливом. За грошову винагороду фігурант обіцяв чоловікам, бажаючим уникнути мобілізації, вплинути на потрібних посадових осіб у військово-лікарській комісії, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, щоб ті прийняли рішення про їх зняття з військового обліку за станом здоров'я, а також на прикордонників, які допоможуть їм у подальшому безперешкодно покинути межі країни. Підшукавши клієнта, фігурант домовився з ним про надання таких послуг, вартість яких становила 12 тисяч доларів. Спочатку він отримав 4 тисячі гривень авансу, а вже на наступну зустріч клієнт мав принести особисті документи та ще 5,5 тисяч доларів.
Втім, маючи завдаток за послугу, зловмисник почав вимагати якнайшвидшої передачі йому обумовленої суми грошей, погрожуючи у разі відмови відправити його на лінію фронту. Правоохоронці затримали фігуранта в процесуальному порядку відразу після одержання ним 5,5 тисяч доларів неправомірної вигоди. Гроші вилучили в якості речових доказів. За наявністю достатніх доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 908 тисяч 400 гривень. В ході слідства встановлюватимуться особи, які встигли скористатися протиправними послугами фігуранта і можливих його спільників. За скоєне чоловіку загрожує до 8 років позбавлення з конфіскацією майна.